Всім привіт! З вами Анатолій. Сьогодні я покажу, як записати відео з екрану. Для цього треба скачати Bandicam. Ссылку Bandicam я скину під відео. Е, е, Заходите на цю ссылку і тут нажимаєте «Скачать». Я, звісно, скачувати не буду, бо в мене він вже є. Нажимаєте «Скачать», тут источник один, «Скачать». Ну, он скачує. Все, так. З самого початку у вас не буде робити в, тут звук. Для цього треба перейти на відео, настройки, звук і поставити. Перше буде тут Win сім Sound, але треба поставити мікрофон. Нажим, поставити мікрофон, нажимаєте ОК. А, так, якщо ви захочете додати відео з веб-камери, так само нажимайте настройки, веб-камера, і тут просто добавлять відео з веб-камери. Нажимайте ОК. Так, все, я думаю, я вам все розказав. Всім до побачення, підписуйтесь, ставте лайки.